Це саме той випадок, коли автівки дуже схожі, а по факту зовсім різні. Маємо два Volkswagen Passat в однаковому кольорі на однакових колесах. Ось так от виглядають ці автомобілі, тобто між собою дуже схожі. В чому різниця? Цей у нас іде дві тисячі дванадцятого року з дизельним двигуном на один і шість літра. Коробка механічна, але давайте перейдемо, подивимося, що він має по комплектації. Тут у нас іде шкіряний салон з алькантарою, мультикермо, датчики світла, датчик дощу, усі склопідіймачі, мультимедійна система, клімат-контроль двохзональний і підігрів сидінь присутній. Парктронік, передні, задні, протитуманні фари також спереду і ззаду. Що стосується цього автомобіля, він у нас має, крім того, що парктронік передній та задній, має ще передню камеру. Ось тут вона знаходиться. Також датчики світла, датчик дощу. Салон іде з звичайної тканини, але також дуже гарно збережений. Мультикермо, датчики світла, датчик дощу, всі склопідіймачі. Також коробка також механічна шестиступенева, клімат-контроль двохзональний. І отака от величезна мультимедійна система. Це у нас іде дві тисячі тринадцятого року з двохлітровим дизельним двигуном. Тобто між собою вони дуже схожі, а по факту різні. Рік тринадцятий, дванадцятий, два літра дизель, один і шість дизель. Ось такі от цікаві автомобілі. А ще дуже велика кількість різноманітних автомобілів, які знаходяться в місті Бердичів по вулиці Шкіряників, вісім. Приїжджайте.